Вітаю всіх на курсі G L Design Studio. У цьому відео ми поговоримо з вами про гарячі клавіші. Навіщо нам взагалі потрібні гарячі клавіші? Гарячі клавіші будуть допомагати нам робити просту дію в два-три рази швидше, ніж якщо ми не будемо використовувати ці гарячі клавіші. А якщо ми будемо робити в два-три рази швидше сцени наші, то ми будемо швидше видавати результат замовнику і отримувати за це кошти. Ми підготували для вас ось такий файлик, де зібрали поєднання гарячих клавіш, які найчастіше використовуються в три D Max. Тож давайте їх розглянемо. Я зроблю цей файлик меншим, і ми подивимося на всі ці гарячі клавіші в самому три D Max. Перша наша гаряча клавіша — це буде контрол S. У нас відкривається вікно, де ми можемо зберігати наш файлик. Тобто ми вибираємо шлях і зберігаємо наш файлик. Називаємо наш файлик і зберігаємо. Все. Коли ви будете натискати знову контрол S, у вас буде автоматично вже зберігатися цей файлик. контрол O. Це допомагає відкривати якісь файли. Тобто ви можете вибрати будь-який необхідний для вас файлик і натиснути Open, і він відкриється. контрол N робить нову сцену. Що це означає? Наприклад, у вас були якісь об'єкти в сцені, і ви хочете зробити нову сцену. Ви натискаєте контрол N, він спочатку спитає, чи хочете ви зберегти цей файл. Ви тут вибираєте або Yes, або No, якщо ви хочете, або хочете зберегти, або не хочете зберегти. Тобто ви вибираєте ту дію, яка вам саме потрібна. Ну, наприклад, я не хочу зберігати ці об'єкти і просто хочу зробити нову сцену. Я натискаю тут Don't Save. І тепер він мене питає, чи почистити мені все те, що ви зробили. Я йому кажу, так, окей. І він робить мені новий файл. Наступна комбінація контрол Z. Це відміна дії. Тобто ми робили якісь бокси, наприклад, да, щось, щось робили, робили, і ми хочемо щось відмінити. То ми натискаємо контрол Z. Воно у нас відміняє якусь дію. контрол Y, воно повертає відмінену дію.
Тобто, як ми бачимо, у нас повернулися ті бокси, які ми забрали з вами. Наступна у нас контрол А. Це виділяє все, що є в сцені. Натискаємо і бачимо, що у нас виділилися всі об'єкти. <clears throat> контрол D знімає це виділення. Бачимо, що у нас пропало виділення. контрол I інвертує виділення. Наприклад, у нас був один виділений бокс, і ми хочемо виділити інші всі. То ми натискаємо контрол I, і у нас виділяються всі інші бокси. Так, наступна наша комбінація це контрол плюс Shift плюс A або контрол плюс Q. Що це означає? Давайте я зроблю деяка, декілька сфер ще. І тепер дивіться. Якщо мені треба вибрати всі бокси, то я натискаю контрол Shift плюс A. І в мене вибираються всі бокси. Якщо мені треба вибрати всі сфери, то я також вибираю контрол Shift A, і у нас вибираються всі сфери. Тобто воно виділяє подібні елементи. Наступна наша комбінація це Alt-W. Воно розгортає або згортає одне вікно в'юпорту на весь екран. Тобто давайте подивимось, що це таке. Alt-W. Натискаємо, у нас згорнулося вікно, і ми бачимо всі чотири інші. Тобто три, три інші, вибачаюсь. Ми вибираємо будь-яке інше вікно і натискаємо Alt-W, у нас воно розгортається на весь екран. Тобто ми будемо за допомогою цієї гарячої клавіші перемикатися між в'юпортами. Shift плюс F вмикає ділянку рендера, тобто відображення Safe Frame. Що це означає? Те, що буде потрапляти ось цю область, яка підсвічується таким а, жовтим прямокутником, те і буде потрапляти на наш рендер, тобто те буде ми бачити на нашому зображенні. Наступна а, кнопка це у нас кнопка G.
І вона допомагає нас показувати або не показувати нашу сітку в'юпорта. Натискаємо, і ми бачимо, що вона вмикається або вимикається. Плюс-мінус — це збільшує або зменшує стрілки пайвоту. Давайте. Ось ми бачимо, що у нас з'явився наш pivot, тобто наші стрілочки Y, X і Z. І ми хочемо збільшити або зменшити їх. Ми натискаємо плюсик, збільшити. Бачимо, що він збільшується. І мінус, він зменшується. Тобто ви можете для себе вибрати оптимальний розмір pivot, з яким вам буде простіше працювати. Наступна гаряча клавіша F два. Вона під, підсвічує полігони. Натискаємо F два. Тобто, коли ви вибираєте об'єкт, бачимо, що у нас, коли F два вимкнено, то у нас нічого не підсвічується. Тобто наші полігони не підсвічуються. F два ми натискаємо, у нас підсвічуються трішечки наші полігони. Комусь це буде корисним, для когось це буде не таким корисним, і він не буде дуже цим користуватися. Все залежить від вас. F три робить каркасний вигляд, тобто сітка без поверхні. Давайте натиснемо F три і бачимо, що у нас ось всі наші об'єкти, вони тепер простими лініями відображаються. Тобто у нас все наповнення забралося. Тепер F чотири. Ось, якщо ми бачимо, у нас зараз на наших об'єктах показується, да, така сітка. І коли ми натискаємо F чотири, воно прибирає. Тобто ми просто бачимо наші об'єкти без тої сітки, яка на них є. Наступна комбінація Alt-X робить об'єкт прозорим, тобто напів, вибачаюсь, напівпрозорим. Alt-X ми натискаємо, і у нас бачимо, що наш об'єкт став напівпрозорим. Тобто, якщо от я поверну, то ми бачимо наступний наш бокс через цей, тобто напівпрозорий бокс. Alt-X також вимикається. Наступне.
Це вже можна перемикати а, вид в'юпорту. Ви можете працювати, наприклад, в одному вікні і просто хочете перемикатися між цими в'юпортами. Ви натискаєте F, це перемикає на фронт, тобто вид спереду. Натискаємо, ось ми бачимо, що він вимикнувся. Топ T, вид зверху. Натискаємо, бачимо, що у нас ввімкнувся наш вид топ. L left, R right. Може воно не спрацьовувати, тому що якісь комбінації просто треба додавати до три D Max. Тобто кожна версія три D Max, вона якісь комбінації може залишати, якісь комбінації може прибирати. Ну, я потім в кінці вам покажу, як ми можемо додавати нові гарячі клавіші або забирати якісь інші гарячі клавіші. В даний, в даному випадку у нас вид знизу bottom, він відключений, тобто тут немає, але гаряча клавіша для нього буде B. Так, ми бачимо, що у нас також а, R, тобто right, теж немає тут гарячої клавіші. Ми з вами потім поставимо, тут буде R у нас гаряча клавіша. Наступна гаряча клавіша у нас це перспектива P. І у нас перемикається на перспективу. І наступна гаряча клавіша це C. Це у нас, якщо стоять наша камера, тобто ми можемо поставити камеру, ну, наприклад, ось так, так? І ми хочемо перемикатися між камерами, то ми натискаємо C і бачимо, що у нас з'являється такий список, де у нас, ну, в даному випадку ми поставили дві камери, і ми хочемо перемикатися між цими камерами. Ми вибираємо будь-яку камеру і натискаємо ОК. І ми бачимо, що у нас вмикаються наші камери. Також ми можемо перемикатися між камерами ось тут, де ми бачимо написано камера, корона камера нуль нуль один. І тут ми бачимо, якщо ми натиснемо, з'являється камера. І також тут є список, де всі наші камери. Ми можемо також тут перемикатися ще. Але раджу вам використовувати гарячі клавіші.
Так, давайте ми їх заберемо, щоб вони нам не заважали. Так, наступна у нас Q, це виділяє, тобто вмикає ось а, цю клавішу. Ось, бачимо, ось ця клавіша Select Object, тобто виділення об'єкту Q. Воно вмикає і ще у нас перемикає ось тут а, саме виділення. Ось, якщо бачимо, я натискаю Q, і у нас перемикається виділення. Все, тобто ми можемо вибрати, якою, яким буде виділятися наші об'єкти виділенням. W вмикає переміщення, тобто ось воно. Тепер у нас вмикнулося переміщення, і ми можемо рухати наш об'єкт. E вмикає обертання. Ось, бачимо, ввімкнулося наше обертання, і тут з'явилося також, що ми можемо обертати. R вмикає масштабування. Ось бачимо, що тут ввімкнулася ця кнопочка, і тут у нас з'явилася така, е, такий павід, який відповідає масштабуванню. Пробіл. Він вмикає блокування виділення. Тобто, що це означає? Давайте я вімкну W, щоб просто рухати наш об'єкт. І натискаю пробіл. У нас з'являється ось таке вікно, де ми можемо вибрати ту необхідну комбінацію, що нам треба. На даний момент ми вибираємо пробіл і натискаємо блокувати наш об'єкт. Clock Selection. Тобто вмикається ось цей замочок. Якщо ми наведемо на цю, на цей замочок, ми бачимо, що в нього є швидка комбінація Shift-Control-N. Тобто Shift-Control-N вмикає або вмикає цей замочок. Чому так працює? Розробник додає якісь нові елементи, і на старі він просто змінює комбінацію клавіш. Але ви можете завжди навестися на ту кнопку, яка вам потрібна, і подивитися, яка саме гаряча клавіша відповідає нажаттю цієї кнопки. Давайте будемо рухатися далі. Так. Alt-Q у нас ізолює об'єкт.
Що це означає? Ми можемо вибрати будь-який об'єкт, з яким ми хочемо працювати. І щоб інші нас не відволікали, нам було простіше працювати з цим об'єктом, ми натискаємо Alt-Q. Все, у нас ізолюється цей об'єкт. Також ізолюється ось ця кнопка, тобто ось ця кнопка відповідає а, саме тому, щоб ізолювати об'єкти. Тобто ми можемо натискати просто на цю кнопку, і воно буде ізолювати нам наші об'єкти. Так, Z. Воно наближує нас до об'єкту, тобто фокусується на виділеному об'єкті. Тобто, якщо ми натиснемо будь-який наш об'єкт, натиснемо Z, він приблизиться і сфокусується на цьому об'єкті. Наступна комбінація контрол V. Може не працювати, тому що, як я вже казав, розробник міг змінити комбінацію. В три D Max двадцять чотири ми можемо робити, створювати копії за допомогою клавіші Shift і тягнути наш об'єкт. І тут у нас з'являється таке віконце, де ми можемо зробити копію, зробити інстанс, тобто це буде така ж сама копія, але якщо ми будемо редагувати один об'єкт, буде редагуватися так само інший. Копія, вона просто робить копію, і ви можете зробити з того об'єкту будь-який інший. А з того, якого ви копіювали, він залишиться незміненим. Референс – це також е, е, така комбінація, яка робить об'єкт реферальним. Що це таке? Тобто, якщо ви будете змінювати якийсь об'єкт, ну давайте швиденько додам якийсь е, модифікатор. Вам тільки треба буде не на реферальному, а на тому об'єкті, на, з якого ви робили копію. Поставте. Бачимо, да, у нас вмикнувся наш об'єкт, і ми просто тут редагуємо його, і він так само редагується. Тобто це подібна опція інстансу. Наступна е, комбінація це Alt-A. Вирівнює об'єкти. Що це? Беремо якийсь об'єкт, і нам треба вирівняти його по іншому. Натискаємо Alt-A, у нас вмикається ось цей, ця кнопочка, яка відповідає вирівнюванню. І ми можемо тут вирівняти наш об'єкт відносно вже цього об'єкту. Тобто ми можемо вибирати там, по якій стороні ми, по мінімальній, по центру, за pivot, за максимум. Тобто тут ми можемо вмикати різні комбінації і відносно цього а, вирівнювати наш об'єкт. З цим ми ще з вами познайомимося більш детально, коли будемо робити наш інтер'єр. Тобто ми цим будемо користуватися, коли будемо ставити якісь декори на журнальний столик, на обідній стіл. Тобто ось такі об'єкти будемо ставити, і це, ця функція буде нам допомогою. Наступна гаряча клавіша Alt-N. Це вирівнювання по нормалі. Вмикаємо Alt-N і вмикається ось такий, така кнопка вирівнювання. Що це означає? Ну, наприклад, у нас був об'єкт повернутий ось якось так, нам треба його а, вирівняти, щоб він був а, так, перпендикулярно ось цьому об'єкту. То ми натискаємо на це вирівнювання, вибираємо будь-яку сторону. А у нас з'являється ось така стрілочка, да? Тобто ця сторона буде відносно перпендикулярно вирівняна об'єкту. І натискаємо на будь-яку сторону іншого об'єкту, за допомогою якого ми будемо вирівнювати цей об'єкт. І воно, бачимо, так, як прилипає до об'єкту. Ось. А щоб його ровно зробити, нам треба по іншій стороні вирівняти. Тобто ми вибираємо ось цю сторону і натискаємо сюди. Все, як бачимо, у нас об'єкт вирівнявся рівненько. Тепер нам дуже буде простіше з ним працювати. Тобто це вирівнювання буде ось так допомагати нам робити такі моменти. Наступна комбінація еф дев'ять. Це запускає наш рендер. еф десять вмикає налаштування самого рендеру. З цим ми будемо знайомитися пізніше. Кнопка M, тобто клавіша M, у нас запускає Material Editor. Тобто ось у нас відкривається Material Editor. Це таке вікно, де ми будемо з вами редагувати і робити матеріали.
Тепер у нас йдуть клавіші один, два, три, чотири, п'ять. Це у нас буде робота вже з модифікаторами. Тобто допомагати працювати з модифікаторами. Наприклад, давай ми додамо модифікатор Edit Poly до якогось бокса і будемо натискати. Один у нас вмикаються вертекси, тобто вершини. Двійка у нас вмикає edge, грані. Третя у нас вмикаються бордери, тобто межі. Четверта у нас вмикають полігони, тобто це сторони нашого боксу. І п'яте це вмикає повністю робота з об'єктом. Тобто, якщо ми натиснемо на цей бокс, у нас буде підсвічуватися весь наш бокс. Ці клавіші від одинички до п'ятірки будуть завжди нам допомагати працювати з модифікаторами. Це буде прискорювати роботу нам. Клавіша сім вмикає статистику, тобто у нас ось тут зверху з'являється якась статистика, скільки в нас полігонів, скільки у нас вертексів. Ось. Це нам буде потрібно для того, щоб ми бачили, наскільки загружена наша сцена, і чи треба буде її якось оптимізувати, чи все добре. І вісім вмикає меню Evermotion, тобто це будемо там створювати наш фон за вікном, наш бекграунд. Ось ми бачимо, у нас відкривається ось таке вікно, тут ми будемо з вами налаштовувати вже сам бекграунд. Тобто це наше зображення, яке буде за вікном, ми будемо бачити. Тобто наше а, середовище, навколишнє середовище. Ось, друзі, тобто, якщо ми будемо знати всі ці гарячі клавіші, вони будуть дуже допомагати нам швидко працювати та полегшить наш процес зборки якоїсь сцени. Тому раджу всі ці комбінації гарячих клавіш вивчити. Давайте я розповім вам, як можна додавати нові якісь комбінації клавіш або змінювати вже існуючі. Ми для вас підготували ось такий файлик, де ви зможете завжди зайти, подивитися, якщо щось забули. І тут розповідається, як або змінювати, або додавати нові комбінації.
Ось. Ми також додамо цей файлик до відео. Ось. А зараз давайте ми з вами подивимося в самому три D Max, як, як це робиться. Ми заходимо в Customize, Hotkey Editor. І тут бачимо, що у нас відкривається дуже великий список різних об'єктів. Бачимо, що тут десь є якісь гарячі комбінації клавіш. Тобто ми завжди можемо почитати, ознайомитися і поставити свої та змінити якісь існуючі комбінації клавіш. Наприклад, ми хочемо, щоб наш інтерактивний рендер запускався з якоїсь кнопки, да, з якоїсь клавіші. Що ми можемо зробити? Ми тут вписуємо, наприклад, Start Interactive. Пишемо Start, да, і шукаємо тут Start Interactive. Так, тут ми ставимо там, де у нас фрейм, щоб у нас запускався окремим вікном. Тобто, якщо ми натиснемо там, де viewport, у нас буде е, запускатися інтерактивний рендер в якомусь е, viewport. Е, не раджу вам так робити, краще це робити окремим вікном. Тобто ми ставимо нашу гарячу клавішу там, де у нас Start Interactive Rendering in Corona Frame Buffer. І, наприклад, я хочу, щоб у мене на нулі воно запускалося. То я тут, там, де у нас написано hotkeys, прописую нуль і натискаю Assign. І у нас, як бачимо, тут з'явилася комбінація наша. І ми натискаємо Done. Все, у нас три D Max питає, зберегти ці налаштування чи ні. Ви натискаєте так, Save. У вас три D Max може запросити, де вам треба зберегти цей файлик, який буде а, зберігатися з вашими налаштуваннями хоткеїв. То ви просто вибираєте, де вам зручніше буде зберігати цей файлик, щоб ви знали, що цей файлик можна буде потім підгрузити до нової версії три D Max. Ви просто вибираєте шлях, де хочете зберегти, і натискаєте ОК, тобто Save. І все, друзі. І таким чином ви можете редагувати або додавати якісь нові комбінації. Так? І давайте тепер ми подивимося, чи працює наша гаряча клавіша, яку ми зробили, чи ні. Ми натискаємо нуль.
І бачимо, що запустився наш інтерактивний рендер. Тож, наша гаряча клавіша працює і все добре. Тож, друзі, на цьому наше відео підходить до завершення, і ми будемо чекати вас у наступних наших відео.